Усім привіт! Сьогодні приготуємо домашній сирник з м'якою сирною ніжною масою, ароматними соковитими персиками та ніжним шоколадним тістом. Він неймовірно смачний як цього дня, так і на наступний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Думаю, ви будете задоволені. Отож, поїхали! Для початку з'єднуємо усі сухі інгредієнти, отож до борошна додаємо розпушувач та какао і все гарно перемішуємо. Тоді в тарілку вбиваємо два яйця, до них додаємо цукор та збиваємо до легкої пишності. Тоді додаємо м'яке вершкове масло, також просіємо наші сухі інгредієнти і починаємо заміс самого тіста. Саме тісто довго замішувати не потрібно. Головне, щоб об'єдналися усі інгредієнти, воно не липло до рук і було дуже м'яким та еластичним. Готове тісто ставимо у морозильну камеру до охолодження. Потім беремо кисломолочний сир, до нього всипаємо крохмаль, вбиваємо яйця, додаємо сметану, цукор та все гарно пропускаємо через блендер до однорідності. Потім виймаємо наше тісто з морозильної камери, розділяємо його на дві частини. Одну ставимо у форму, у якій будемо випікати самий сирник, а інше перекладаємо назад у морозильну камеру. Потім саме тісто гарно, рівненько, рівномірно, тоненько розподіляємо по усій формі. Також за бажанням можна зробити бортики. Оце тісто, з якого ми формуємо нижній шар, не потрібно довго заморожувати, бо тому що потім буде важко нам його розтягувати, краще злегка підморозити. Тоді на наше тісто вливаємо сирну масу та розподіляємо її.
Потім зверху на сирну масу викладаємо наші персики. У мене домашні консервовані, ви можете придбати їх у магазині, а можете поставити просто свіжі персики, також можна поставити будь-які інші фрукти, яблуко, груша, вишня, буде, думаю, також непогано. І зверху на персики затираємо на великій терці залишком нашого тіста. Готовий сирник ставимо випікатись при температурі сто сімдесят градусів приблизно одну годину. І ось такий сирник у нас виходить. За бажанням можна присипати цукровою пудрою та смакувати. Він дуже смачний, ніжний, ароматний. Обов'язково сподобається вам та вашій родині. Отож, смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!